Вітаю на каналі. Тут я розповідаю про заробіток у крипті, публікую деякі відеоінструкції по взаємодії з блокчейном для отримання airdropів у майбутньому. Підписуйся на YouTube і Telegram, щоб знати більше. У якості знайомства я розповім вам коротку історію про те, коли я увійшов в крипту і чим займався впродовж цього часу, щоб тобі були більш зрозумілі можливості роботи у цій сфері. Тож почнемо. Я почав цікавитись криптою в кінці двадцять першого року, коли bitcoin з трьох тисяч почав стрімко зростати аж до сорока. Так, я той самий типовий хом'як. Спочатку були думки про майнінг, потім почав потроху вносити гроші на біржу і трейдити на споті і ф'ючах. За декілька місяців я зрозумів, що це не моє. Я почав вивчати інші можливі способи отримання доходу у крипті. Перше, на що я натрапив, це були ай сі о, а саме на майданчику CoinList. Там мені вдалося потрапити на токен Sale Mina, і в мене з'явився перший значний прибуток. Потім були тренди Play to Earn, ен еф ті, Move to Earn. Про них більш детально ви можете прочитати у прикріпленій статті у Notion. Там багато чого цікавого. Також я частково займався підійманням нод, але це не виявилось прибутковим на той момент. Останній рік я займаюсь полюванням на airdropи, тобто шукаю проекти на ранніх стадіях, які ще не мають свого токену і де він потенційно може з'явитись. У таких проектах я роблю різні активності. В результаті, за ранню підтримку та проявлені в ньому активності я отримую токени проекту у якості аірдропу майже безкоштовно. Витратами тут зазвичай є тільки час, затрачений на проект, і невелика комісія, затрачена на проведення транзакцій. У мене вже є декілька успішних кейсів, в яких мені вдалося отримати дроп. Це такі проекти, як Optimism, Aptos, Arbitrum, Sui і ще декілька менш відомих. Про це я також описав у статті. Якщо ви не зовсім новачок у крипті, то про деякі з них ви точно чули. Так як стадія ринка на зараз не пропонує майже нічого нового і тренд на airdropи поки не закінчився, я продовжую займатися саме ними. Буду ділитись тим, чим займаюсь, розповідати про те, що роблю. Якщо буде бажання, то долучайтесь і ви. Підписуйтесь на YouTube і Telegram. Будемо будувати українське криптоком'юніті разом.